1 червня в Коростені відбувся фестиваль футболу серед юнаків 2013-2014 років народження, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Участь у змаганнях взяли 5 футбольних команд. Коростенці приймали в себе гостей з Житомира, Бердичева та Києва. Коростень представляли дві команди – футбольний клуб «МАЛ» та команда дитячо-юнацької спортивної школи «Молодь Північного краю». Змагання проводились за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Сила єдності родин» Андрія Василенка. З 10 до 16 години на футбольному полі Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи точилась боротьба за звання переможців.
Радий вітати особливо гостей, які сьогоднішній день приїхали до нас на Коростенщину, щоб показати своє вміння грати в футбол. Сьогодні дійсно була запальна гра, сьогодні були запальні змагання, але, як показує досвід і практика, переміг найсильніший. Я вірю в те, що великі футбольні поля світу скоро будуть топтатися вашими буцами. Я в цьому впевнений. Отож, молодці, зростайте. Всього вам найкращого.
Отже, за результатами змагань команда футбольного клубу «МАЛ» – п'яте місце. Гравець команди Нікіта Черепанський отримав приз глядацьких симпатій за свою гру. Житомирський олімпієць – четверте місце. Не дивлячись на це, найкращим воротарем визнано Іллю Поліщука з Житомира. Команда Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи «Молодь Північного краю» виборола третє місце під час фестивалю футболу. Гравці команди Олександр Тушинський отримав приз глядацьких симпатій, а Івана Гераймовича визнано кращим захисником. Київський «Локомотив» посів друге місце. Саме в цій команді найкращий нападник змагань Антон Дворак. Ну а перемогу здобули гості з Бердичева. Миколу Лозовинського зі спортивного клубу «Бердичев» названо кращим гравцем. Вітаємо юних футболістів та їх тренерів. Попереду ще багато змагань та перемог.